Мартоне!
Що, Ліді?
Що це?
Де?
Он, он і он!
Ой, Ліді, це сир.
Мартоне!
Сир, ми живемо в сироварні.
Мартоне!
Що, Ліді?
Сюди йди! Це білі миші!
Ой, Ліді, які білі миші? Ти сама казала, білих мишей не існує.
Мартоне! Якщо я тобі кажу, що я бачу білих мишей, то це означає тільки одне, Мартоне, що я бачу білих мишей.
Ліді, заспокойся, в тебе зараз закрутиться голова. Ти сама казала, білих мишей не існує. Те, що ти бачиш, це ж просто білі миші.
Дозвольте відрекомендуватись. Мене звуть Альбін, це моя дружина Віолетта, а це моя донечка Фружи.
Добрий день.
А привіт, Фруже! Фруже, а хочеш сиру?
Із задоволенням. Мартоне, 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 не те, не те, не те, не те, не те сказали, не те, не те. Мартоне, по-перше, ви з Шомою повинні були сказати, що ми не любимо білих мишей, Мартоне. А по-друге, Мартоне, ви повинні були сказати, що ми вже сіли снідати. А по-третє, Мартоне, ви повинні були сказати, що ми не любимо гостей, тим більше непроханих.
Ліді, заспокойся, так не можна, вони наші гості.